Привіт! Ви на каналі Estrellaa. І сьогодні в нас, як завжди, мій улюблений тип відео спонтанний. От. Сьогодні я дочитала книгу Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи». Вона в мене ось тут є, зараз я вам її покажу. Я думаю, що звук у нас буде прям катастрофічний сьогодні. Ну, і спробуємо можливості нового айфона. Ось так вона ось виглядає. І вона, чесно, мене надихнула на багато роздумів різних. Як і сьогоднішній день, в принципі, тому що я зранку ще не могла себе взагалі налаштувати на яку-небудь роботу. Хоча я розумію, що в мене сьогодні нарешті день, коли я вдома, і в мене є час на це все. В мене є час попрацювати і для блогу, і ще для <laughs> багатьох різних речей, і почитати нарешті з'явився час, впорядкувати всі свої справи. Але я стикнулася з такою штукою, що в мене не було енергії. І я така: ну от коли є енергія, я постійно не вдома, я постійно десь, я постійно щось роблю, чимось займаюсь. А коли в мене є енергія, точніше є час, в мене немає енергії просто на це банально. Тому ось так. І для того, щоб змусити себе щось робити сьогодні, я зібралась, одяглась, нафарбувалась, вийшла буквально в сусідній будинок, взяла каву, і це трошки мене замотивувало. І під час цього всього, коли я це все робила, я задумалась, наскільки чоловіки і жінки різні істоти. Тому що чоловікам для того, щоб працювати, їм, ну, звісно, є і жінки різні, але зазвичай жінкам нам потрібен такий шлях, і нам потрібна насолода від цього шляху, так? У усіх нас є шлях, але жінкам максимально потрібно, необхідно от відчувати насолоду від того, що ти робиш. Інакше те, що ти зробила, воно тобі теж не сподобається. І от в цьому наша відмінність. Я думаю, ви багато де чули Такий вислів, але як є. <laughs> Місцями я дуже заздрю чоловікам в цьому моменті, тому що вони просто мусять, вони просто йдуть і роблять. Жінці ж для того, щоб налаштуватися на роботу, треба, щоб була атмосфера, треба, щоб було гарно, треба, щоб ще щось було, куча всього, щоб зійшлися всі зірки для того, щоб вона просто сіла за роботу. Знову ж таки, все, що я говорю в цьому відео і взагалі в своєму блозі на Ютубі, це суб'єктивні речі. Тобто я не узагальнюю це для всіх. Це моя особиста суб'єктивна думка. Можливо, вона збігається з вашою, можливо, не збігається. Можливо, ви просто зайшли послухати щось для разнообразия на фон. Тому так. І не дивлячись на це, все-таки, мені здається, це залежить від стану. От для жінки дуже важливий стан того, що вона робить і як вона це робить. Тому що, знову ж таки, якщо ми будемо незадоволені тим, що відбувається, і тим, як ми це робимо, результат нас також не задовільнить. Абсолютно. І як я все ж таки пов'язую от роботу і чому я взагалі вирішила говорити про цю книгу сьогодні? Як я ці всі теми пов'язала? Я почала цікавитися темою фінансів, і я переконана, що всі мають бути обізнані в темі фінансів обов'язково. Але, чесно, я дочитала цю книгу, напевно, ну майже дочитала. В якихось моментах мені вже стало не дуже цікаво, тому що дійсно фінансові книги, і це все дуже потрібно, але складновато це перекласти на себе, коли ти не маєш стабільного доходу. Хоча все ж таки я би рекомендувала починати читати ці книжки, навіть коли у вас немає стабільного доходу. Все рівно потрібно розуміти, що з цими грошима, які у вас є, взагалі робити треба. Але я зрозуміла, ну якби фінансові книжки, вони всі написані чоловіками. Це не погано, це не добре, це не, точніше, не є погано і не є добре. Це просто факт. Ну, це просто факт. Дійсно, я не знаю, можливо, ви поділитесь якимись книжками фінансовими, які написані жінкою. Часто, і був навіть у мене такий період, що я читала книжки, тільки написані жінками, тому що чоловічий погляд для мене був заважкий. Я якийсь період взагалі не могла читати те, що написано чоловіками. <laughs> Ну, от такі трошки в нас <laughs> гендерні стереотипи сьогодні. <laughs> І дійсно фінансове сприйняття чоловіками і жінками на даному етапі мого життя я вважаю різним. Чому? Тому що, як мінімум, потреби відрізняються. Ну, я ніколи не жила в тілі чоловіка, і я не знаю, насправді, можливо, їх потреби фінансово, ну, плюс-мінус все ж таки такі ж, як і в жінок, але те, що я бачу зі свого суб'єктивного боку як жінка, на жінку потрібно <laughs> дуже багато грошей. Дійсно, це дуже, дуже багато грошей йде для того, щоб... Ну, також в це все входить якраз і стан, тому що ми забезпечуємо свій моральний стан і такий, типу, енергетичний стан за допомогою різних фінансових речей. І отут з'являється перша, якби, така загвоздка. Інше це те, що зараз жінки мають виглядати, ну, ми постійно маємо виглядати презентабельно. В принципі, я не скажу, що це погано. Це, ну, якби, мати гарний одяг, гарну зачіску, мати там класний макіяж — це все гроші, але я не скажу, що це якось мене розчаровує, це якось мене засмучує. Ні, ці всі речі, вони дуже піднімають мені настрій, і я щаслива, що я можу це робити, я щаслива, що я народилася жінкою. Але факт того, що грошей на це все потрібно багато, залишається фактом. І тут сприйняття фінансове різне. Конкретно в цій книжці, якби тут радять більше, якби і більше заробляти, але і при тому всьому більше, якби применшувати свої витрати. А от у жінок є така <laughs> математика наша фінансова, що ти ну, дуже часто витрачаєш набагато більше, ніж заробляєш. Так, ну, звісно, в нас є якісь різні заробітки, ну, не те, що заробітки, різні якісь надходження фінансові. Це там і батьки, наприклад, там, можливо, стосунки в когось, хтось отримує там кошти, да, або якесь фінансове забезпечення. Але дійсно, якби висновок такий: <laughs> жити жінкою дуже дорого. І мені було б дійсно дуже цікаво прочитати якусь фінансову книгу, написану жінкою. Тому що, на мою суб'єктивну думку, чоловіки часто вони можуть себе в чомусь обмежувати. Звісно, вони так само, ну, як і жінки, хочуть гарно одягатися, смачно їсти, ну, класно кудись ходити розважатись. Ну, звісно, це все базові речі, які ми всі як люди хочемо і чого ми бажаємо.
Але от дійсно перелік того, що купують жінки, він, ну, для своїх побутових, ну, так би, рутинних, повсякденних справ, він просто величезний. Ну, ти якби і в спортзал маєш ходити, і одяг купувати, а його, блін, дуже багато цього одягу для жінок, і штани, і сукні, і спідниці, ну, його дуже багато, і він дуже гарний, його хочеться купити. Ну, я всю жіночу нашу сторону розумію, що його дуже хочеться купити, цей весь одяг. <laughs> І косметика, і доглядова, і просто купа всього. І класно, якби мати можливість ходити на масажі якісь. Ну, це в принципі, базова штука. Ну, дуже хотілося б, щоб це була базова штука для всіх, і для чоловіків, і для жінок. Ну, це дійсно дуже корисно, це знімає стрес, тим паче в тому історичному плані, в тому історичному періоді, в якому ми зараз знаходимося, це дійсно дуже важливо. Мати можливість хоч іноді розслабитися, ні про що не думати, тому що зажимів зараз у нас в м'язах, в тілі дуже багато, я відчуваю це постійно. І дійсно хочеться мати можливість там ходити на масаж просто для здоров'я, навіть не для якогось просто задоволення, а дійсно для здоров'я. Отаке в нас відео вийшло. Тож, діліться своєю думкою в коментарях, що ви на рахунок такого мого спічу думаєте, які у вас думки. Знову ж таки, повторююсь, це лише моя суб'єктивна думка, як людина, яка почала вивчати фінанси. Я переконана, що працювати це класно. <laughs> Якби я ну, я б хотіла працювати, мені подобається працювати. Це правда, мені подобається працювати, мені подобається вивчати щось нове, особливо мені подобається, ну, якби я дуже щаслива, що я обрала сферу психології, я в ній почуваюся дуже круто, дуже класно, я дуже класно комунікую з людьми, я дуже люблю читати, сприймати нову інформацію, вчити щось нове, аналізувати. Але при тому такі погляди <laughs> на якісь земні там матеріальні речі, вони все ж таки відрізняються у різних людей і в різних статей, мені здається, також. Дійсно, <laughs> часто фінансова грамотність нам, жінкам, дається трошки важкувато, важче, ніж чоловікам, тому що все ж таки вони якось з цифрами ладять краще. Тому Якось отак. Мені було дуже приємно, я була дуже рада поділитися з вами своєю думкою і дуже б хотіла почути вашу думку. Також мене просять розповідати ще більше про психологію. Пишіть в коментарях до цього відео, що б вам було цікаво почути про мій шлях, про моє навчання на психолога, про мій досвід, який у мене вже був. Я обов'язково відповім на всі ваші питання і сподіваюся найближчим часом сісти і про це все розповісти.